Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Існує всім добре відоме правило розвитку диктаторських режимів, таких як в Росії, в Лівії, в Іраку і так далі. Перші десять років диктатор після захоплення влади в країні всім керує, йому це цікаво, він віддає команди, він цікавиться всім. І країна під таким диктаторським керуванням починає розвиватись краще. Але проходить десять років, диктатору це надоїдає, він сідає на золотий трон, він починає насолоджуватися життям, ну знаєте, там яхти, палаци і так далі, різне все. І в країні наступні десять років починається просто загнивання. Після е, переходу рубежу двадцять років диктаторського правління одної особи, е, в країні починається просто розвал. Тому що всі, що стояли поряд з диктатором і вірно йому служили, теж починають піклуватись в першу чергу про торбу грошей, про яхти, про палаци і так далі, і так далі, і так далі. І їх вже мало реально і цікавить реальна, реальний стан справ в країні. Головне, щоб були гарні доповіді диктатору, і всі так плавно цю брехню піднімають наверх. От. Країна загниває і нічого доброго після цього не буває. Після цього настає крах і держави, і диктаторського режиму. Прошу вас підписуватись, прошу заходити е, на наш Patreon, прошу підтримати нас в приваті в Монобанку, е, використовувати кнопку спонсорство. Всі посилання на це є під відео. Оця е, історія, що я розказав, повністю підходить для Росії і для розвитку російської бронетехніки. От починаючи з двохтисячного року, коли Путін ще цікавився розвитком країни, країна розвивалась, мала досягнення деякі, але після дві тисячі одинадцятого року середні темпи розвитку Росії аж до сьогодні в середньому становлять не більш ніж півтора-один і вісім десятих процента в рік. Це дуже мало, це деградація. Нових досягнень немає в Росії ні в чому. Ну, гарний приклад – це російська бронетехніка. От був у них на озброєнні Б Т Р вісімдесят. Гарна радянська машина вісімдесятого року на випуску, дерев'яні лавки, як щось вибухає під колесом, то всі отримують ушкодження хребта і так далі, і так далі. Е, захист ніякий, про, про протимінне дно ніхто ще навіть і не чув сорок років тому. Тому, значить, так от ця техніка випускалась. Дешева, її можна було зробити багато, а солдат в Радянському Союзі ніхто не збирався жаліти.
В дев'яносто четвертому році всім була показана нова російська вже машина, бронетранспортер «Росток» Б Т Р дев'яносто. Це була нова колісна плаваюча бронемашина, що оснащена озброєнням для використання у мотострілецьких підрозділах сухопутних військ. Ну все як написано в книжці, все дуже гарно написано. Показали цей новий бронетранспортер в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Е, випробовування вона проходила і в дві тисячі четвертому році, тобто через десять років були завершені. Е, плановий серійний випуск був назначений на дві тисячі одинадцятий рік. Але Міністерство оборони Російської Федерації відмовилось купля-, купувати Б Т Р дев'яносто, сказало, що Б Т Р дев'яносто паршивий, незручний і він не потрібний в російській армії. Ну, дорогий, там захист поганий, повний набір всіх недоліків. Е, тому, тому так подивились направо, подивились наліво і почали випускати, е, той самий Б Т Р вісімдесят. До речі, Б Т Р дев'яносто був випущений в одному екземплярі для того, щоб поїздив він на парадах. Показали його там на виставках і все інше. В дві тисячі двадцять третьому році, е, в грудні місяці, м, оцей самий, е, Б Т Р дев'яносто був покинутий російськими солдатами і захоплений у нашу армію в районі Красногорівки. Він зараз десь там у нас їздить. Отак, як він був в одному екземплярі, так він і остався. Кинули його росіяни в грудні місяці. Ех, в армію Росії став поступати Б Т Р вісімдесят два. Ну, знаєте, як то кажуть, це була добре пофарбована, е, версія Б Т Р вісімдесят. Ну, ще радянського. Мав він масу п'ятнадцять з половиною тонн. Гармата в нього була поставлена нова два А сімдесят два тридцять міліметрів калібра і кулемет сім шістдесят два П К Т. Такий він, м, невдалий, незручний, як і Б Т Р вісімдесят, дуже незручний в експлуатації. За період війни з двадцять четвертого лютого двадцять другого року по, е, по перше грудня двадцять третього року, от у мене є дані якраз ті, е, нами захоплено сто сімнадцять екземплярів Б Т Р вісімдесят два повністю справних, просто кинули, втікли. І знищили ми п'ятсот сорок шість екземплярів БТРів Б Т Р вісімдесят два. Відгуки в російській армії про Б Т Р вісімдесят два дуже погані. Він незручний, неефективний, ну і так далі. І має він поганий, дуже, дуже поганий захист. І от прийшов дві тисячі двадцять третій рік, і на форумі, російському форумі «Армія двадцять двадцять три» був показаний новий, новий Б Т Р двадцять два. Що за Б Т Р двадцять два? Ми зараз подивимося. Дуже він гарний, добре покрашений, але випробувань він ніяких ще не проходив. Е, ні заводських, ні, ні військових ніяких. Е, він випущений в одному екземплярі.
Плавати. Кажуть, що він може плавати, але ніяких там в нього застосунків, щоб він плавав, немає. Планів на поставку війська немає, планів на проведення випробовувань немає. Коротше кажучи, колись він буде, тільки ніхто не знає, чи буде він. Тому що даних немає ніяких. От зайшов я, мені стало цікаво, зайшов я на сайт російської військово-промислової компанії, яка показала на виставці цей Б Т Р двадцять два. І прочитав дуже цікаву інформацію, що новітній російський колісний Б Т, колісний Б Т Р формули вісім на вісім Б Т Р двадцять два має заводську, заводську назву Б Т Р вісімдесят два А. Ну, фірма-виробник добре <laughs> знає, що вона просто добре покрасила Б Т Р, ну там деякі перестановки зробила. Тобто мова йде про той самий радянський Б Т Р вісімдесят, який вже два рази трошки, трошки по-іншому покрасили. Знаєте, можна оголосити, що Б Т Р називається Б Т Р двадцять два, Б Т Р тридцять два, Б Т Р сорок два, але якщо виробник каже, що це Б Т Р вісімдесят два з, при, з приставкою А, то він краще знає. Ну, зазначено, що на бронетр-, що на бронекорпус Б Т Р вісімдесят два він трошки не такий, як Б Т Р. Він виконаний як спрощений варіант Б Т Р К сімнадцять, Бумеранг. З виходом десанту через двері в кормі, не апарель, просто двері. Двигун триста тридцять кінських сил, десанту вісім чоловік, робочі місця командира і водія розташовані вслід один за одним, маса трошки більше двадцяти тонн, слухайте, багато для Б Т Р, довжина сім шістдесят п'ять сотих метра, ширина два дев'яносто вісім сотих метра, висота три цілих три сантиметри, кліренс, кліренс нуль сорок сім сантиметрів. Ну, двигун явно слабкий. Якщо питома потужність шістнадцять з половиною кінських сил на тонну, це недостатньо. Це норми двадцятого століття. От як був той Б Т Р вісімдесят, п'ятдесят років тому назад розроблений, такий він зараз і, і, і тим нормам він і відповідає. Власне, і Б Т Р цей двадцять два теж копія Б Т Р вісімдесят. От що вони зробили? Двигун поставили попереду, десанти відділення позаду. Заявлено, що Б Т Р буде плавати, але ніяких налаштувань для цього не було показано. Нема там на ньому нічого для плавання. Весь Б Т Р вісімдесят два, ну, або як на нього ще кажуть, Б Т Р двадцять два. Це дуже нагадує Б Т Р вісімдесят сім, от мені нагадує Б Т Р вісімдесят сім, радянський, е, який е, був представлений в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, але на озброєння не пішов, бо він виглядав дуже невдало, і армія відмовилась від нього. Тобто відмовились від нього ще в вісімдесят сьомому році. Що можна сказати з цього приводу? Ми бачимо, що росіяни живуть в своїх поняттях.
Доповісти наверх про нову техніку, а реально пробують запхати техніку, що була вже забракована більш ніж сорок років тому. Тільки назвати новою, новою назвою. Маю сказати, що така велика за розмірами бронетехніка дуже невдало себе показує на війні сучасній. Дрони кругом літають. А вона висока. Ну, висока, велика дуже і важка. От танк «Леопард два», німецький танк «Леопард два» більш ніж на двадцять сантиметрів нижчий від цього Б Т Р двадцять два. На фронті зараз дуже потрібні менші, добре броньовані і маневрені машини. Наприклад, такі як український «Варта-Новатор». Наші воїни дуже хвалять «Варту Новатор». Випуск її як почався ще до дев'ятнадцятого року, в вісімнадцятому році, здається. От так він іде постійно і не зупинявся жодного дня з початку війни, тому що машина дуже потрібна. Ну, а росіяни і досі роблять ставку на габаритне залізо, погано захищене, дешеве, ну, щоб його хватало на один бій, щоб виїхало, постріляло воно і там залишилось. Бо солдатів в Росії завжди було багато. Хоча зараз, чесно сказати, відчувається гостра нестача особового складу в Росії. Постік, потік оцих бажаючих іти на війну Росії за, ем, за якусь там премію сильно впав. Навіть двадцять тисяч доларів, що зараз обіцяють в Москві за те, що людина йде в армію, не задовольняє російський план призову людей в армію. Що з цього приводу сказати? Російська держава знаходиться у важкому стані, людей, бажаючих воювати, вже дуже мало. Все буде добре, ми переможемо. Прошу вас підтримувати мене, прошу підтримувати мене в приваті Монобанку, прошу підписуватись, щоб ми вже перетнули межу сто тридцять п'ять тисяч підписників. Заходьте на наш Patreon, все буде добре, ми переможемо. Всім дякую, до побачення.